Марія Василівна, доброго дня.
Добрий день.
Тут мені в щоденник прийшла смс від вас. Шановний тато, запрошую вас до школи щодо поведінки сина.
Батько самого Сергійчука.
Так.
Присідайте, будь ласка.
Питань нема.
Скажіть мені, шановний батько, а ваш син у вас взагалі хрещений, ні?
Ну так. Він на Йордан впав у ополонку.
Два рази.
А ви знаєте, що він вчиться на одні двійки?
Ой, не може він погано вчитися.
То чого?
Він в школі вчиться 16 років.
І що?
Він все знає.
Як?
Валік, 2 на 2.
4.
Будь ласка.
Ну це ж елементарно.
Валік, 2547 помножити на 9754.
452 442.
Будь ласка.
Не може бути.
Сама порахуй.
8 на 6, 2 в умі. Добре, вірю. А ви знаєте, що він сьогодні зранку курив в туалеті, а потім мені цілий урок кашляв?
Валік, я тобі скільки разів казав, переходь на фільтр.
А ще він в туалеті пише таке, що соромно читати, соромно.
Так багато матюків.
Так багато помилок. Сьогодні іду зранку по школі, дивлюсь, а ваш син в коридорі стоїть і з дівчинкою цілується.
Валік, в тебе вдома жінка і діти.
Батя, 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 тільки Ольці не кажи.
200 гривень. Нормально лишиться.
Боже, Боже, який ви приклад подаєте дитині?
Прекрасно.
Ви знаєте, що вашої дитини з поведінки два.
Що ви мені розказуєте? Подивіться, в нього з поведінки 12. Один синім кольором, двойка червоним. Будь ласка.
Ага, то він ще й домальовує.